Якось одна жінка розповіла про свій біль щодо виховання дітей. Я вкладала в них величезну кількість часу, енергії та грошей, відмовляючи собі у всьому, сказала вона. Але вони виросли і стали не тими, якими я їх хотіла бачити. Вони поводять себе не так, як би мені хотілося, цікавляться не тим, чим би мені хотілося, щоб вони цікавились. І професії обрали для себе не ті, на які я їх мотивувала все своє життя. Отож, як наслідок, жінка, яка присвятила себе для своїх дітей, вона витратила на це багато років, була, м'яко кажучи, розчарована. Чому? Тому що вона не досягла свого результату. Так, як вона хотіла, не відбулося. Що ми можемо зрозуміти із цього прикладу? Не завжди ми можемо впливати на результат. Він не залежить від наших дій на 100%. Тобто, якщо ми навіть будемо викладатися на 200, це не гарантує результату. Займаючись професійно спортом, немає гарантії, що ти займеш перше місце в змаганнях. Розпочавши свій бізнес, немає гарантії, що він буде успішний та принесе тобі багато грошей, і ти будеш щасливий і незаможний до кінця свого життя. Притримуючись здорового способу життя, немає жодних гарантій, що в тебе не з'явиться якась смертельна хвороба. Тобто перелік цих ситуацій можна продовжувати дуже довго. Висновок: концентруйся на процесі і насолоджуйся саме їм. Коли я цього досягну, от тоді я буду щасливий. Це є токсичне переконання. Краще будь щасливий зараз. Вчиш іноземну мову, насолоджуйся самим процесом. Ходиш в спортзал, насолоджуйся самими вправами і цим часом. Якщо ти працюєш, насолоджуйся робочим процесом. І якщо тобі повезе, а частина результату перепадає саме на везіння, тоді як бонус ти будеш мати результат. Будеш розуміти іноземну мову, схуднеш або наростиш м'язи завдяки спортивному залу, отримуєш підвищення на роботі. Це, ну, звичайно, є ідеальний сценарій, якого ми прагнемо. Але якщо цього раптом не відбудеться, ти як мінімум не будеш страждати від розчарування. Я кажу, для того, щоб не бути розчарованим, не потрібно очаровуватися. Отож, концентруйся на процесі.